Повномасштабне вторгнення витіснило COVID-19 з інфопростору. У громадських місцях не вимагають масок і сертифікатів про вакцинацію, але хвороба активно поширюється.
Ковід активізувався, і якщо ми в січні зареєстрували 1600 випадків, то уже з початку березня, ось ще він не закінчився, в нас 2582 випадки захворювання COVID-19.
Вакцинація не гарантує, що ви не захворієте, але вона потрібна.
З тієї самої причини, чому військовому потрібен бронежилет. Деякі вакцини не захищають вас від зараження, але вони зменшують наслідки, так само, як вакцина проти COVID-19.
Найбільше хворіють ті, хто проігнорував вакцинацію зовсім, і ті, хто зробив лише одне щеплення. Бустерні дози захищають від нових штамів коронавірусу. Ви вакцинувалися?
Да.
А скільки разів?
Раз.
Трохи боюся. Я переболіла вже коронавірусом.
Радили б вакцинуватися особам старше 60 років, людям з хронічними захворюваннями. Це категорія людей, в яких найбільш важко протікає захворювання.
У Житомирській області зараз доступні всі вакцини – Коронавак, Янсен і Файзер. Останньою можна робити щеплення не лише дорослим, а й дітям віком від 5 до 18 років.
В Житомирській області працюють у нас 94 зараз стаціонарні пункти щеплення і 52 мобільні бригади, які вакцинують організовані колективи.
Дізнатися інформацію про найближчий пункт щеплення можна у сімейного лікаря, в амбулаторіях або на сайті vaccination.covid19.gov.ua. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.